Так, поле соняшнику хочу поділитись таким досвідом, чи що, агрофаком, можна це назвати як по-різному, але це досвід все ж таки. Досвід чому? Тут було, значить, посів соняшника, це десь, мабуть, двадцять восьме квітня було. На сьогодні він виглядає ось так. Ну, загалом то непогано, загалом. Але є питання. Питання е, або до технології, або до самого ґрунтового гербіциду. В принципі, він тримає непогано. І навіть даже можна сказати, що добре. Е, ну ось берізка. Це враховуючи, що після внесення зараз вже десь двадцять п'ять приблизно днів. Ну, можна там порахувати, подивитись. Суть в чому? А суть в тому, що він тримає не тільки бур'ян, він тримає ще і соняшник. І особливо це видно на краях. Там, де соняшник, там, де було десь перекриття, велике чи невелике оприскувача, то там це особливо видно. Ну ось, бачите, край. І тут явно. Ось лисина, ось лисина, ось лисина. Ну, весь край. І так само по цьому краю. Тому, як би сказати, палка, палка на два кінця, да? Хочеш тримати чисте поле, поле, але думай про те, що гербіцид тримає і соняшник в тому числі, і може призводити до загибелі. Причому доза тут була не найбільша, значить тут було два гербіцида, тернат та тізер від Укравіт. Були зменшені по рекомендаціям самого Укравіта, ну, наближені до мінімальних, значить, вносилось на п'ятий день після посіву. На той період було сухо, земля була сухая, зверху три-п'ять сантиметрів було сухо, далі було волого. Я думав, що він взагалі не спрацює. Ну, але е, вже був придбаний, тому вносили ми все одно. Зазвичай працюємо по листу з нормою сто кілограм, сто літрів на гектар води. Е, в цьому випадку збільшили до двохсот п'ятдесяти, тому що було сухо.
Але десь через три-п'ять днів пішли дощі. У нас, як і скрізь, можливо, це зіграло роль свою пагубну. Але вже як є. Тому, тому зараз ми тут, звичайно, нічого не підсівали. Я побачив це раніше, але нічого не робив. Е, зараз будемо мотижити. Знімемо цю залишки того захисного екрану, а потім вже будемо, е, робо-, е, потім вже працювати по листу. Тому що не тільки дати живлення треба, ще дати і фунгіцид треба. Бачите, які деякі листочки, не всі, їх і не багато, але вони є отакі. Ось з нижньої сторони. Ось така от штука. Це, наскільки я розумію, це не справжня борошниста роса. І з нею треба попрацювати на таких от більш-менш ранніх стадіях. Ну і заодно профілактично пройти інсектицидом від, від небажаних гостей. Ну, можливо, щось додам до живлення. Амінокислоти вже, думаю, що не треба, мабуть. А живлення додаткове дати дам. Коротше, такі справи. Зараз покажу, як працює фармер з е, культиватором. Культиватор в мене Гермес. Чудовий культиватор, подобається. Все там в ньому чудово. Зараз з транспортного переходимо на робоче і починаємо працювати. Ну, це тільки що, оце, що це їх треба знімати в транспортному і робочому. Оце ж так і сівалки всі, ті, що навісні, правильно? Вони ж фіксуються так. Це де ж таке трохи невдобно. Та да, оце вдвох ще якось виходить, а одному це важко. Колеса ж, мабуть, отрегуліровані якось всі, вони ж хоч однаково стоять. Та щось ніфіга, не однаково. Ага, за колесами, за трактора колесами вони, е- мабуть, глибше, да? Да, глибше. Ну, це ще з минулого року вже так настроєно. Так і буде.
Ну, коротше, потрошку почали. Бачите, оце соняшник позапрошлогодній. Повилазив, після проходив комбайна. Так, загалом, так, де нема таких полос, то більш-менш нормально. Ґрунтовий тримає. А ось позапрошлогодній. В минулому році тут була соя. Чистили і два, там, мабуть, раза три або чотири тут бризкалась вона. І все одно він вилазив, він знаходить. Оце особливість, попіднімали оці е, загортачі, які мішають, заважають працювати, коли особливо так багато або соняшника підрізається, або якогось іншого бур'яна, то воно там забивається і тоді горне. Попіднімали, і зараз іде нормально. Не глибоко, аби оце підрізати, дати задихати соняшнику, зруйнувати цю, може там залишки цієї е, захисної плівки, захисного екрану. Ну, коротше, е, в рядочок фармер стає, може десь там трохи хотілося б краще, щоб прям по центру стояв, ну але нормально. Ось тут от колесо йде, нічого не пом'ято, нічого не пожмакано. І сусідня сторона, сусіднє колесо. Оцей рядочок. Нормально. Все, коротше, працюємо. Культиватор доволі високий, і він дозволяє і, ну, високу культуру обробляти. Ну, а поки що такий маленький, то йому взагалі нормально. Все поки що. Швидкість невелика. Перший раз. Поки що це перша прополка, там п'ять-шість кілометрів, може іноді до семи, не більше.
Загортачів цих ззаду немає. Поснімали всі. Тому що вони заважають. Набивається через них бур'ян і тоді починає горнути. Не годиться. Ну, з самими лапами нормально.